Привіт, друзі. Дивіться. Последствия недобудівельників. Зараз трошки пройдемось, покажу вам їхні мінуси, як я й говорив. Я використовую теж, буває, вуголки, там, де заказчик не хоче бетонні перемички. Тут є більш-менш, хай, хай воно стоїть, але його до мелочі. Дивіться, стіна. Це простояв будинок п'ять чи шість років. І це та, що не впала стіна, бачите, перелом. Зараз розкажу вам, чому так сталося. Ну, во-первых, при поривах вітра будинок, по-моєму, оце окно було відкрите, не знаю, як на другому поверсі. Ну, бачимо, бачимо наслідки, як говориться. Тепер дивимося. Давайте залізть. Ух. Даже окно шатається, щоб вже ж нічого мене не привалило. Дивимося, зараз подивимося, хочу показати вам. Блін, убиться можна. Дивіться. Сволока не один. Не стикований, не зарізаний, не стикований. Як говориться, це все фігня. Тут, ну, це стекло розбилося при падінні газоблока. І причина тут яка була? Тут більшинство, що причина сталася в тому, що через окно пориви вітру, плюс недобудівельники зробили кровлю, так звану, поставили на... У мене є знайомий, який розказував, як своєму куму гараж построїть і забити шпильки в газоблок і буде стояти. Оце вам последствия цієї ерунди. Давайте дивимося. Воно б все одно довго б ще не постояло б, і б хазяїн заселився б і со временем зорвало б все одно цю кришу і нічого б не спасло. Дивіться, показую. Арматурка сорок сантиметрів. Кришу зняло вместе з мурлатом. Бачите, і там, і там. Тепер дивіться, ще один етап по кровлі. Токо, вибачай за вираження, токо барани роблять стиковку обрешотки на одній крокві. Ніколи не робиться обрешотка, максимум дві полоски і все.
Тепер дивіться друге, чого у моїх відеороликах я везде розказую. Я використовую сотку. Оце досточка, бачите, стояла тільки, будемо вважати, це шістдесятка гвозді, десь шістдесятка, десь сімдесятка, ось. Нещасних тридцять сантиметрів. Тепер ще одна помилка. Бачите, криша була вже утеплена. От, нагрузка на ній. Я уверен сто процентів, що вона там вже і влагою покрилась із-за того, що ні кровельної вентиляції нема, нічого. Плюс дешевий гідробар'єр. Так ніхто не робить. О, так що якось так. Можу вам показати. Дивіться, це так соєдиняється так звана кроква в коньку. Бачите, везде так. У мене везде є зарези. Ну тут, я ж говорю, не до будівельників були. Перед тим, як брати, або вони починають робити у вас, дивіться внимательно, як воно все робиться. Зараз в інтернеті багато є, що де як робити. Так що, головне, щоб правильно робилося. Як говориться, ми дідовським методом не робимо по одній причині. Нам ніхто цих грошей не заплатить. Ні цих же ж замків не робиться. Ми елементарні легенькі замки робимо для зв'язки всього. Так що тако, бачите, жалко людині криницю накрило, але є таке. Так що майте на увазі, не працює ні шпилька в газоблоці, ні тот самий, як його, скажіть, і я скажу. Ні арматура, мурлат не держить. Через то не жалійте грошей зробити армопояс. Зараз он, дивіться, зараз вам покажу крильцо. Я в таких случаях теж так робив. Бачите, шпилька, але з цієї сторони завжди підготовлював площадь. Для того, бачите, зараз шпилька, обикновенна шайбочка і все. Це теж при поривах вітрах со временем би її вирвало. Там должна бути закладна сильно хороша. Ну, я як це роблю, я завжди роблю рядом біля армопояса. Так як армопояса нема, через того така ерунда. Так що не забувайте. Всім хороших будівельних робіт. І не, не нанімайте, як говориться, Київ Ж Д вокзал работників. Там є і спеціалісти, а є більшинство, що отака ерунда. Потому що всім же ж легше. Стройка — це ж велике бабло, а голови нема ні грама, блін, щоб те бабло, як говориться, заробити. Заробити треба правильно, не зробивши горя будущому власнику будівлі. Дякую. Все буде добре, Україна. За нами перемога. Далі буде.